З нами на зв'язку Лідія Кожевнікова, фотографка та блогерка. Вітаємо вас, пане, пані Лідія.
Добрий вечір.
Вітання, пані Лідія.
Хочемо з вами обговорити про те, про вашу роботу. Так, ви почали збирати історії вимушених переселенок у Кракові, і ми так розуміємо, це фотовиставки. Розкажіть про те, скільки вже жінок, українок взяли участь в вашому проєкті, які ці історії, чи вони схожі, чи кожна із них дуже є унікальною. І, власне, розкажіть більш детально про вашу фотовиставку.
А, так, добре. Я одразу зроблю маленьку ремарочку, що це не обов'язково переселенки, і, в принципі, цей проект – це про українців в Кракові. Тобто там є і чоловіки, тобто ну, люди, які приїхали до Кракова і які роблять, ну, є, по-перше, амбасадорами України в Польщі, а по-друге, роблять вагомий вклад в розвиток краківської культури. А, і, ну, власне, мета проекту – це показати полякам, ну, в першу чергу краківчанам, українців, які не лише приїхали там, щоб там відібрати роботу, як є такий стереотип, да, приїхали, забрали роботу в нас, або, як зараз по війні люди приїжджають, отримують якісь пільги, також не всі поляки цьому раді. Ну, і хотілося мені показати проектом українців, які якраз таки привносять багато корисного і цікавого в розвиток культурне життя Кракова. А, і в цьому проєкті, це мій стипендійний проєкт, я виграла стипендію на, від міста Кракова, так називається стипендія творчого міста Кракова, де я запропонувала, власне, показати ось цих українців, які е, проживають в Кракові і які, е, ну, якими, в принципі, варто пишатися навіть, можна так сказати, як і українцям, так і полякам. А, і так сталося, що стипендію я отримала в травні. Це вже було декілька місяців такої повномасштабної війни в Україні, і, відповідно, дуже багато українок приїхало якраз до Кракова, і я вирішила, що це хороша можливість поєднати тих українців, які вже давно в Кракові і роблять щось корисне для, ну, по-перше, для популяризації України, а по-друге, для Кракова, і також людей, які, власне, приїхали по війні до Кракова, але вже роблять дуже великий вклад в культуру, в розвиток цього міста. Ну і також є такими, як сказати, зразковими громадянами, які, перебуваючи за кордоном, дуже підтримують Україну і ну, не лише інформаційно, але і волонтерською діяльністю, допомогою, ну і можуть, в принципі.
Пані Лідія, то скільки вам вже вдалося, зі скількома, точніше, вдалося провести ці фотосесії, і чи є дійсно такі історії успіху, що українці, які приїхали після війни, їм вдалося там і обжитися, і знайти себе, можливо, розпочати якусь власну справу і таким чином навіть допомагати своїй державі?
Так, звісно, в рамках проекту в мене передбачалося інтерв'ювання і е, фоторепортаж двадцяти учасників. Е, вийшло так, що одного учасника, бо е, одне з інтерв'ю – це інтерв'ю пари, сімейної пари. А, і е, щодо того, от люди, які приїхали по, е, ну, з початку повномасштабної війни е, в Україні, то е, дуже багато є таких м, потужних прикладів, як люди допомагають Україні. Наприклад, є в мене одна з учасниць, це мисткиня наша львівська, Дар'я Льошкіна, вона е, витинанкарка, робить дуже гарні е, такі роботи, е, витина, ну, вирізає такі витинанки, е, оформлює, м, можна і вікна оформити, ну, тобто будь-що можна зробити, і вона е, робить виставки по всьому світу. Нещодавно в неї була виставка в Сіетлі, е, перед цим була і в Парижі, і в Німеччині, і е, різні майстер-класи вона зараз проводить з витинанкарства. І от, власне, е, своїми, наприклад, роботами, коли вона тільки приїхала до Кракова, то вона е, одразу зробила розпродаж цих робіт, які вона мала, і е, одразу назбирала одну п'яту частину е, внеску на автомобіль для хлопців на передовій. Це як один з прикладів. А також е, є в мене одна учасниця, яка має дочку з, з інвалідністю, а, і дівчинка потребує певного лікування. І от, власне, вони приїхали в Краків, тому що е, в Україні вони могли, ну, тобто донька могла лишитися без ліків, які потрібні їй для нормального функціонування. Адже, ну, відбувався, ну, то було незрозуміло, чи будуть поставки тих ліків, чи зможуть вони відвідувати тих лікарів. І от, власне, в Кракові вони знайшли, що їм було потрібно. Зараз ця жінка, вона допомагає, по-перше, всім, хто, ну, тобто всім сім'ям, українським сім'ям, які є зараз в Україні або приїхали в Краків, які мають подібні проблеми з дітьми, ну, тобто подібні м, діагнози. І вона допомагає, власне, налагодити побут, налагодити там постачання тих самих ліків. А, і також, як вона каже, вона зараз збирає інформацію, як в Європі, щоб коли закінчиться війна, вона змогла повернутися в Київ і відкрити таку е, такий заклад освіти, де можуть, зможуть повноцінно е, добре почувати е, діти з, ну, з, з, такою, з такими хворобами, як е, от є в її доньки. Це теж такий приклад. Е, ну і здебільшого, в принципі, кожен учасник, який в мене зараз е, ну, був, е, кожен учасник розповідає про е, свою або волонтерську діяльність, або м, як збирають кошти, як купують щось для українців. Ну, тобто е, жодної історії зараз немає е, такої, щоб там не було е, допомоги Україні. Тобто кожен щось робить і, ну, насправді також є в мене учасники, які були одні з перших, хто організовував, власне, оці пункти прихистку, там, де люди повинні, ну, спочатку повномасштабного вторгнення приїжджали, шукали прихистку, шукали, де переночувати перші дні, ну і, власне, шукали, де їм розміститися. І о, теж такі от в мене історії є. <laughs> От зараз, наприклад, бачу на екрані є українська письменниця. Вона приїхала в Польщу до Кракова декілька років тому, але що вона зараз робить? Вона популяризує українську книжку в Польщі. Вони знайшли навіть видавництва, знайшли книгарні, які зголосилися розповсюджувати українські книжки. Вони зараз активно дуже показують українські стенди, українські книжки на різних книжкових форумах, ярмарках. І, власне, що цікаво, що дійсно навіть поляки, вони цікавляться українською літературою, книжками, які написані українською мовою, і багато хто приходить і каже, ми вчимо українську мову. <laughs> Ось так.
Та неймовірно. А, пані Лідія, то я так розумію, вже на ваш проект закінчився, але цікаво, де ви знаходили ось цих неймовірних людей, де ви їх е, шукали, чи вам хтось підказував? Ну я ж не роз... ну, не вірю, що ви їх десь на вулиці могли зустріти.
<laughs> Ну, проект так, він, в принципі, вже закінчився, сама робота над спілкуванням з цими людьми, проте наразі я публікую людей, а потім буде виставка як в Україні, так і в Кракові. Також книжка про цих людей, де буде описана їх історія українською і польською мовами. Я знаходила цих людей, ну, це коло спілкування. Наприклад, ну, в Кракові я е, робила репортажі для української онлайн, для українського онлайн-медіа українців в Кракові. А, і, ну, навіть завдяки цьому медіа я познайомилася з цікавими людьми. А, і думаю, а чого б не запросити їх до участі в своєму проєкті? Так само а, я в Кракові взагалі відбувається дуже багато культурних подій, на які Е, ну, я як і фотограф ходила, і просто раді, заради того, щоб цікавитися, ну, що це таке, е, послухати якісь цікаві лекції, я ходила і знову ж таки зустрічала цікавих людей, про яких, думаю, треба розповідати. Звісно, хотілося б охопити більшу кількість людей, тому що дійсно українці в Кракові роблять неймовірні речі. І, але, ну, це трошки важко фізично зробити історію, ну, і потім ще це видати, як я вам казала, книжка. А, тому наразі маємо два історії, але, можливо, в подальшому буде, буде і більше.
Пані Лідія, ну, мабуть, люди, які виїхали в Польщу, зокрема в Краків, в час, в мирний час, відрізняються від тих, які приїхали, були вимушені виїхати вже коли тривала війна, адже одні їхали, вони, мабуть, планували, що вони хочуть залишитися в цій країні на якийсь довгий час чи на все життя, вони будували плани, а інші вони були вимушені, вони їхали з порожніми руками багато хто, тому що їхні рідні міста забрала війна, але відповідно до тої статистики, яка була е, в той час, приблизно десь, мабуть, квітень-травень, якраз коли ваш проект розпочинався, то тоді е, говорили, що абсолютна більшість українців за кордоном, вони прагнуть повернутися в Україну найближчим часом, і багато з них вже до цього часу дійсно повернулося, решта все ж таки планує повернутися. То з тих людей, з ким ви спілкувалися, з ким ви робили проект, більшість з них, вони дійсно хочуть повернутися в Україну. От ви одну, зокрема, жінок згадали, яка хоче відкрити навчальний заклад свій у Києві, так? А решта, вони також прагнуть повернутися в Україну, чи все ж таки вони вже знайшли себе в Польщі і будуть допомагати нам звідти?
І цікаво, ви особисто плануєте повертатися?
Е, перепрошую, перервався зв'язок. Чи я планую повернутися?
Так. Так, так.
А я зараз в Луцьку. <laughs> Наразі я в Луцьку.
<laughs> Угу.
А, можливо, потім повернуся до Кракова. Ну, але це пов'язано з роботою більше, ну, тобто просто з моєю роботою.
Угу.
Ось. А щодо е, переднього питання про те, як чи люди планують повертатися, ну, наприклад, е, також одна з таких дуже цікавих учасниць, це в мене письменниця Таня П'янкова, яка написала книгу «Червоних мурах». Зараз вона так дуже активно обговорюється в мережі. Це книга про Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Ця книжка перекладена вже німецькою мовою, німецьке видавництво її видало, і от в січні вийшла польською мовою. І, власне, ми з Танею познайомились в Кракові, вона якраз виконувала свою літературну резиденцію, тобто працювала над книжкою в Кракові, яка мала, ну, тобто ця резиденція мала закінчитись в грудні.
І на той момент, коли ми з нею спілкувалися, вона вже каже, хоче повернутися додому. Бистріше би вже це все, ну, закінчилась резиденція, і я вернуся додому. Тобто дуже багато людей, вони дійсно хочуть повернутися, вони мають якісь плани, вони а, наразі щось таке абсорбують, як губка, щоб потім приїхати сюди додому і вже цим ділитися тут е, з людьми, з якимось корисним досвідом. Е, ну і, звісно, е, в принципі, якщо говорити про тих, хто приїхали по війні, то більшість моїх учасниць, учасників якраз таки, ну, учасниць, да, тому що здебільшого жінки виїхали, коли почалась повномасштабна війна, то вони хочуть повернутися. Але, наприклад, ну, наразі вони бачать себе в Кракові, тому що це місто можливостей, це місто, де можна е, якось розвиватися, можна заробити, е, можна допомагати, тому що також, як одна з учасниць зауважувала, вона могла лишитися в Україні е, ну, на весь цей час. Але, е, як вона каже, що тоді довелося просити допомоги в людей, тому що вона би просто не змогла е, утримувати свою сім'ю. А в Кракові вона може утримати свою сім'ю, а, а також допомогти Україні фінансово. Тому, ну, ще такі от були ремарки. І щодо, звісно, щодо людей, які приїхали ще до війни, то ну, вони вже їхали з якимись планами, хтось їхав там постійне місце проживання, хтось там повчитися, наприклад. Ну, але наразі просто, ну, просто навіть Краків – це те місце, де є можливість заробити, де є, ну, якби ти бачиш, що ти е, більш корисний там, <laughs> тому що, ну, як мінімум, ти можеш якісь донати робити, ти можеш допомагати, ти можеш, е, ну, так само є дуже багато людей, українців, які потребують помочі там, е, в Польщі, навіть психологічної. От є в мене теж одна учасниця, вона психолог, е, і вона зараз, вона, власне, працює з українцями. І, ну, попит дуже великий, тому що дуже багато людей зрозуміли, ну, які приїхали з початком повномасштабного вторгнення, вони зрозуміли, що їм потрібна допомога психолога, тому що люди є з різних місць, є таких місць, ну, де вже просто немає. Наприклад, там саме Маріуполь, дуже важко людям з Запоріжжя, які приїжджають. Ну, і тим паче багато людей лишають ще, ну, тобто вони не приїжджають своїми повною сім'єю, да, вони ще лишають там родичі, батьки, чоловіки. Відповідно, ну, людям потрібна допомога україномовного психолога, тому що не всі знають польську мову на такому рівні, щоб піти і поспілкуватися так, щоб стало легше.
Ну і, до речі, стосовно польської мови, та наскільки легко чи важко її опанувати, як вам вдалося її опанувати, чи, можливо, ви її знали ще до поїздки до Кракова, і чи дійсно зараз можна ще почути на вулицях польських міст українську мову?
А, ну, я почала вчити польську мову ще до того, десь за два місяці до того, як планувала поїздку до Кракова. А, звісно, за більше ніж рік часу, як я там була, я вчила мову, я займалася репетитором, <laughs> займалася з поляками, зараз я також ходжу до репетитора, тому що, ну, я трошки знаю мову, і мені хочеться, ну, не забути навики, а навпаки розвивати, тому що це країна-сусід, хороший сусід, да, і, і відповідно хочеться, ну, знати їхню мову теж, тому що, ну, наприклад, я бачу, що я теж можу робити там багато роботи, і, відповідно, ну, нічого мені не заважає їздити туди назад, добре, що ми близько <laughs> друг до друга, тому мову далі продовжую вчити. Щодо того, чи можна почути українську мову в Кракові, так, звісно, можна. Єдина <laughs> проблема, що також можна почути російську мову в Кракові. А, і, відповідно, якщо, наприклад, ми чуємо російську мову в Луцьку, то ми розуміємо, що це українці. Ну, дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих відсотків, напевно, українці. А от не зрозуміло, хто це. І, відповідно, в цьому, ну, є така трошки складність, тому що ти не розумієш, чи це українці, <laughs> чи може ні,
І це русня, так.
Так.
може то...
Пані Лідія, до речі, а чи брав, чи брали участь у вашому проєкті переселенці саме з Донбасу і якою мовою вони спілкуються?
Ну, так. Ви знаєте, всі ми учасники, ну, тобто, напевно, най... ну, з Донбасу саме ні, але от з Дніпра в мене є декілька учасниць. Ну, такі ж ближче до Сходу, маю на увазі.
Угу.
От, то да. То більше з, з Дніпра декілька учасниць маю. О, і спілкувалася українською мовою.
Ну і насамкінець, пані Лідія, то цікаво ваші плани, чи дійсно будете жити тепер на дві країни, чи плануєте започаткувати якийсь проект у Луцьку, чи все-таки, можливо, є якісь пропозиції в Польщі?
Е, ну, бачите, Краків – це така культурна столиця Польщі. Тобто, коли їхала в Польщу, я їхала...
Тобто він затягує, так?
Ну, тобто, знаєте, я як творча людина, як людина там культуру різних країн, свою культуру теж, і хочу її популяризувати, я їхала в Краків. Тобто я не їхала до Польщі, якби саме в тому що, ну, я там можливості творчого розвитку, ну, і ну, побачила, що я можу там робити, наприклад, так?
Угу.
А, проте Луцьк я теж дуже люблю, Україну я дуже люблю. А, власне, факт, що я поїхала в Краків, це не те, що я там хотіла виїхати. Просто мені стало цікаво спробувати там пожити, ем, пожити в Кракові, <laughs> можна так сказати. Відповідно, наразі В принципі, ну, мені добре тут, в Луцьку, сподіваюся, що так і буде. Ну, тобто, маю на увазі, маю на увазі, буде тільки краще. Я про власну безпеку, про ситуацію. І, але в Краків я теж планую їздити, наприклад, я так планую робити заявку на іншу творчу стипендію, яка допоможе мені розвинути ще один проєкт, що стосується культурних, культурних відмінностей і культурних подібностей Західної України і Східної Польщі. Ну, тобто, та можна так сказати, регіонів прикордоння. Тому що насправді в нас є багато, багато різного і також багато того, що повторюється з історії. Власне, маю такий цікавий проєкт, а тільки, ну, потрібно, щоб, ну, так сказати, мені хтось, хтось в цьому допоміг. Власне, і доступами до архівів якихось, фінансово, ну, і якщо я буду робити проєкт в Кракові, то і також стипендія теж буде добре.
Що ж, бажаємо вам успіхів у цьому. Дякуємо вам, пані Лідія. Отже, фотографка, блогерка Лідія Кожевнікова була з нами в ефірі громадського інтерактивного та радіо один. І завершиться наша програма. Дякую всім, хто був з нами протягом цих двох годин. Сьогодні в студії для вас працював я, Віктор Калитка, а також мій колега Роман Колюхов. На все добре. Тримаємось, все буде Україна.
Все добре.